Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги похилу дошку для йоги. Це практичний аксесуар для занять йогою, створений для полегшення виконання вправ та покращення техніки. Цей клиноподібний блок виготовлений з міцного пінистого матеріалу або дерева, забезпечуючи стійкість та комфорт під час тренувань. Використовується для підтримки тіла в нахилених позах, допомагає зняти напругу в м'язах, полегшує розтяжку та сприяє правильному вирівнюванню тіла. Ідеально підходить для йогів будь-якого рівня підготовки.